Політологи переконують, що корупція притаманна усім країнам незалежно від політичного устрою чи рівня економічного розвитку. Але той випадок, що корупція стала ледве не візитною карткою країни у світі, ставить це питання у перший ряд найбільших і найболючіших проблем української дійсності. У липні 2011 року вступив у дію закон України про засади запобігання і протидії корупції. Документом координація усіх правоохоронних органів у боротьбі з цим явищем покладена на Генеральну прокуратуру. На Черкащині посилення боротьби із корупцією як однією з причин бідності населення задеклароване обласною програмою «Будуємо нову Черкащину». Документ, розроблений обласною державною адміністрацією, є стрижневим комплексним документом у системі регіональних програм посилення соціального захисту інвалідів, пенсіонерів та малозабезпечених сімей, подолання безробіття.
На підставі 10-го наказу номер 10 Генерального прокурора України на відділи нагляду за виконанням законодавства у сфері запобігання і протидії корупції та досудовим слідством покладено обов'язок нагляду за виконанням законодавства про засади запобігання корупції всіма правоохоронними органами. В зв'язку з чим було створено і наш відділ. До відділу входить, на даний час працює в відділі 5 осіб, з яких начальник відділу, старший прокурор відділу, прокурор відділу, а також два слідчі в особливо важливих справах, які займаються розслідуванням кримінальних справ з ознаками корупції.
За підсумками роботи, складністю та актуальністю кримінальних справ, якістю розслідування, профільний відділ Черкаської обласної прокуратури був визнаним одним з найкращих в Україні. А за результатами всеукраїнського конкурсу кращим слідчим визнано слідчого з особливо важливих справ прокуратури Черкаської області Юрія Кострицю.
За результатом лютого-березня по кількості складених виявлених адміністративних корупційних правопорушень ми були на другому місці в державі.
30% злочинів, пов'язаних з корупцією, як зазначають у прокуратурі області, це отримання хабарів, так званий комерційний підкуп та незаконне збагачення. Сьогоднішній корупціонер, кажуть фахівці, це збірний образ посадових осіб, які впливають на вирішення певного кола проблем.
Це є і державні службовці, працівники органів внутрішніх справ, і сільські голови, ну, голови певних органів місцевого самоврядування, наприклад, і міські голови у нас були випадки. Тобто, щоб сказати, що певна категорія осіб більше, ніж інша, але в основному приділяється більше увага все-таки працівникам правоохоронних органів, тому що це найбільш небезпечна прояви хабарництва правоохоронних органів. Стараємося виявляти в усіх напрямках, де це і розслідувати справи, доводити до суду. У нас всі справи доведені до суду, такі кримінальні справи у нас з ознаками корупції не закривалися. Ми за протягом 12 місяців минулого року органами прокуратури направлено до суду 64 кримінальні справи з ознаками корупції відносно 65 осіб. Як я вже говорив, десь третина – це 23 справи, це справи про хабарництво. Також упродовж вказаного періоду з постановленим рішенням розглянуто 51 кримінальна справа щодо 54 осіб. В усіх справах там було поставлено 20 кримінальних справ щодо 23 осіб, ознака корупційних діянь була повністю підтверджена і ніхто не ухилився від кримінальної відповідальності. Вони отримали різні види покарань. Не скажу, що це в усіх було обов'язково позбавлення волі, але ми старалися, щоб понесли дійсно заслужене покарання. Всі законні способи для цього прокуратура вжила і були використані. Протягом 12 місяців минулого року до суду було направлено 47 протоколів. І хочу сказати, що це протоколи складалися тільки з моменту вступу закону в силу, це за 6 місяців. Було складено 47 протоколів, з яких 14 спецпідрозділом СБУ, 11 УБОЗ, 6 ВВБ ДПА, 16 органами прокуратури. Із вказаної кількості протоколів правопорушення 20, я вже розказував, 22 складено щодо посадових осіб органів місцевого самоврядування, 6 стосовно посадових осіб Державної податкової інспекції, 2 стосовно посадових осіб Кримінальної виконавчої інспекції, 1 стосовно працівника пенітенціарної установи і 8 посадових осіб контролюючих органів. А впродовж 8 місяців 2012 року з обвинувальним висновком направлено до суду 39 кримінальних справ з ознаками корупції по 43 злочинів відносно 42 обвинувачених осіб, 5 з яких утрималося під вартою. Відносно 12 осіб, які є обвинувачені, відсторонено від посад, інші особи були звільнені від виконання своїх обов'язків ще до пред'явлення їм обвинувачення. Що хочу сказати, також протягом 8 місяців 2012 року до суду направлено 69 адміністративних протоколів про корупційні правопорушення, з яких 10 органами прокуратури, 24 спецпідрозділом СБУ України в Черкаській області, 30 УБОЗ і 5 ВВБ при ДПА. За результатами притягнуто судом до відповідальності 43 особи, яких накладено штрафи на суму 47,5 тисяч гривень. Також хочеться Сказати, що нещодавно прокуратурою відділом нагляду за виконанням законодавства щодо запобігання протидії корупції та досудовим слідством було порушено кримінальну справу стосовно виконувача обов'язків начальника інспекції з прав захисту споживачів у Черкаській області за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. А саме одержання хабара службової особи, яка займає особливе відповідальне становище, а за попередньою змовою групи осіб, поєднання з вимаганням хабара. Встановлено, що вище вказана службова особа, діючи умисно в період часу з серпня по 16 серпня 2012 року, вимагала від потерпілого хабар за непритягнення службових осіб приватного підприємства до відповідальності за порушення ними вимог законодавства. І 16 серпня представник вказаного підприємства за вимогу посадовця перерахував грошові кошти в сумі 70 тисяч на рахунок підставної особи. Вказану службову особу було затримано. Судом відносно нього було обрано запобіжний захід заставу. На даний час на вказане рішення прокуратури області внесено апеляцію, яка на даний час не розглянута.
Потерпілому кошти повернули з того рахунку?
Потерпілому буде повернуті кошти після проведення суда, коли судові засідання будуть, і за рішенням суду ці кошти будуть повернені потерпілому. Вони були вилучені, зараз будуть поміщені на депозит прокуратури області, і після рішення суду будуть повернені. Також було порушено кримінальну справу відносно працівника міліції, який, займаючи посаду начальника міськрайвідділу, також вимагав грошові кошти у сумі 4 тисячі доларів США від особи за непритягнення її до кримінальної відповідальності. Вказана особа також була затримана, відносно нього було обрано запобіжний захід, взяття під варту, в подальшому судом вказаний запобіжний захід було змінено на заставу і справу направлено до суду. На даний час судовий розгляд справи триває. Найбільша сума хабара, наскільки я пам'ятаю, у нас так десь 10 тисяч доларів США. І в нас не один такий хабар був з такою сумою. Це і відносно працівника органу внутрішніх справ слідчого управління УМВС України в Черкаській області, яка вимагала і отримала 10 тисяч доларів США. І є багато інших, де сума близько 80-75 тисяч гривень.
В сфері земельного законодавства також дуже багато випадків.
Є факти і хабарництва, і корупції сфери земельної діяльності, виконавця земельного законодавства. У нас в цьому році вже пішло до суду 3 кримінальні справи про хабарі у сфері земельних відносин, коли особи вимагали, в основному це органи місцевого самоврядування, а саме сільські голови, вимагали грошові кошти за видачу земельних ділянок особам.
Які там цифри фігурують, скільки землі повернути вдалося таким чином?
Ми запобігли, так сказати, незаконній передачі, тому вся земля залишилась в державі і нікому видано її не було. Також 2 липня 2012 року порушено кримінальну справу одного з працівників Одного з виконавців відділу Державної виконавчої служби у Черкаського районного управління юстиції, який вимагав хабар у сумі 65 тисяч та 2 липня, перебуваючи біля одного з магазинів міста, отримав від громадянина за невчинення виконавських дій по його виконавчому провадженню. Вказану особу було затримано в порядку статті 115 КПК України і судом було обрано запобіжний захід заставу. Прокуратурою на вказане рішення суду було внесено апеляцію, але апеляційним судом Черкаської області на рішення суду було залишено без змін.
Була порушена кримінальна справа відносно начальника Черкаського пункту номер 28 Одеської регіональної служби Державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду на державному кордоні та транспорті Балацькому Віталія Григоровича, який вчинив злочин, передбачений частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме отримання хабара з кваліфікуючою ознакою, з такою кваліфікуючою ознакою, як вимагання. Відносно вказаної особи в подальшому було виявлено також 8 епізодів, які повторювались даного злочину. По цим епізодам також були порушені кримінальні справи, які об'єднані в одне провадження. На даний час вказана кримінальна справа, на даний час вказаній особі пред'явлене обвинувачення за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, це отримання хабара шляхом вимагання, і вказана кримінальна справа направлена до суду.
Найсуворіше покарання за хабарництво – позбавлення волі до 12 років. Проте, якщо суд визнає злочин неважким, порушникові загрожує штраф. Суми інколи вражають.
У нас порушена кримінальна справа, тому що давали в пресу відносно службовця одної з ВАТ Черкаської області.
Це нещодавня інформація.
Да, нещодавня інформація, да. Заступник голови правління, який отримав неправомірну вигоду на суму 75 тисяч гривень. Особа, злочин є не тяжким, середньої тяжесті. Але покарання за нього передбачено у сумі від 5 до 8 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян штраф. Да, ми цю особу не можемо затримати, тому що не передбачено позбавлення волі і обрати якийсь тяжкий запобіжний захід.
Факти затримання та покарань не стали повчальними лише в поодиноких випадках.
Минулого року було порушено кримінальну справу відносно виконуючого обов'язки начальника за отримання хабара. Також в цьому році було порушено кримінальні справи і відносно інспектора і старшого рибінспектора Держрибохорони в Черкаській області також за отримання хабарів.
Як зазначає слідчий з особливо важливих справ прокуратури Черкаської області Юрій Костриця, складність у розслідуванні окремих справ у високому посадовому становищі обвинувачених.
Кримінальна справа розслідувалась стосовно Високопосадовців управління Міністерства внутрішніх справ Черкаської області, от, де було розслідувано і встановлено, що діяла організована злочинна група у складі керівних осіб управління. От, також нещодавно винесено вирок по ній, який, щоправда, ще не вступив в законну силу, справа ще розглядається судом, от, у апеляційних інстанціях. От, ну, мала, звичайно, складність, враховуючи посадове становище цих осіб, які притягувались до відповідальності.
Тож, незважаючи на докладені зусилля і деякі досягнення, в Україні належить здійснити ще чимало реформ у галузі протидії корупції.